Давайте перейдемо до того, що відбувається, ну, в тому числі на, на, на полі, скажімо так, нашого ворога. Мова про цей шпигунський скандал, перехоплену росіянами розмову німецьких військових, і ви знаєте подробиці цієї історії. Вас не здивувало те, що вона опинилася у росіян, приміром?
А вас не дивує, що президент України був агентом російським? Ну, Янукович.
А, бачите, подумав не про того.
Ну, уявляєте, якщо... Мо... Да, от, уявляєте, що які в них можливості, якщо вони президента могли зробити своїм агентом.
Про...
Президента. Да, добре, при проросійських там всіх цих справах і так далі.
То...
То що стосується перехоплень цих розмов і так далі, звісно, що тут має бути ця е, комунікаційна гігієна і так далі. Як виявилось, він не дотримувався цих всіх регулятив і так далі, десь був за кордоном. Звичайно, телефона, звісно, що вони перехоплюють все, що може йти з звичайного телефона. І треба бути свідомим тим, що о, це, тим паче, людина на такій посаді, вже точно за ним можуть, можуть шпигувати. Бачите, але росіяни досягли своєї мети. Пуганули Берлін, пуганули федерального канцлера.
Це для того, щоб з поставками зброї було ще гірше, ніж є, да?
Да, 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 да. Вони хорошо працюють, розумієте, в лапках. І Шольц, ні, тепер уж точно не будемо ми постачати. І так далі. А на це в них і е, фактично розраховували, коли що публікували. Це ж не просто так і е, з якоїсь там цікавинки, да, якоїсь ізюмінки взяти, опублікувати цю розмову. Ця розмова мала ідею повпливати на федерального канцлера, і, на жаль, вона цю ідею і мету досягла.